Саламчик, бро. А в цьому відеоролику я буду вперше відкривати контейнери на Ukraine GTA. А ось це переможець з минулого відеоролика на 100 тисяч гривень на Ukraine GTA. В тебе є 24 години, щоб підписати мені в Instagram та забрати свій приз. Братва, в послідній час YouTube принижує мій канал, тому, братва, обов'язково подивіться відеоролик до кінця, лайкосик, підписочка та коментарі. Вам не важко, мені дуже сильно буде приємно і допоможе моєму каналу. Друже, а я запрошую тебе грати разом зі мною на Ukraine GTA, сервер Західна Україна, спускайся в опис, скачуй гру, після чого заходи на мій сервер, вводи на другому рівні мій промокод fortis, який дасть тобі на початку ігри 40 тисяч гривень. Тому, братанчик, заходи, починай гру та, в принципі, розвивайся. Зараз я, братва, знаходжусь в порту не просто так, буквально через 5 хвилин мають прилетіти, прийти, приплисти нові контейнери, і я хочу їх відкрити. Як ви бачите, на моєму аккаунті вже є 4 мільйони і 380 тисяч гривень. Загалом, як ви бачите, конкуренція поки що невелика, але я думаю, зараз, в принципі, вони налетять, ось вже біжать. В моїх планах є загалом відкрити, в принципі, кейс або Японії, або Європи і постаратися реально вибити хороший лут і вийти в плюс. Чесно скажучи, ніколи ще не відкривав контейнери на Ukraine GTA і, в принципі, сьогодні ми це зробимо та попробуємо. Тому будемо чекати зараз 18:00 і я вам покажу, які прилетіли, приплили для нас контейнери. Оп, наші контейнери тут. Я бачу зразу дві нових пошти. Так, тут у нас що тут контейнер? Давайте я ставлю на цей контейнер, ставимо зразу 500 тисяч гривень. Буде хтось перебивати чи ні? Ну, я думаю, вірно, хтось зараз буде перебивати. 840, раз, два, три. Все, 840 тисяч гривень я встановив. Надіємося найкраще. А я не можу поставити другий, та? А, я не можу багато ставити. У мене є один контейнер. Ні, ну це подло було, занадто, занадто. Ну це подло, це подло, це максимально, братва, подло. Я не встиг навіть відкрити за одну секунду, вже якісь какашечки просто максимально мене перебили. Ну реально. Мені здається, це не окуп, максимально не окуп. Лям 800 поставив на це діло і реально, блін, ну це дуже великі суми. Я би міг її забрати за 800к, но челік просто перебив. Дивіться, просто чел поставив 2 ляма. Чекайте, просто чел поставив 2 ляма. Ну і дивимось, братва, що всередині. А всередині, о, окуп, окуп, окуп. Оп, чи носік, нові контейнери. Давайте глянемо, що за контейнери під'їхали. Виставляю 900 тисяч гривень на контейнер Японії і будемо надіятися, що нас ніхто не переб'є. Все ж таки, хтось нас перебив, я ставлю 1 мільйон і 40 тисяч гривень. Того разу, надіюсь, заберу. Знову бляха перебивають, ставлю 1 мільйон і 300 тисяч гривень. Не знаю, забагато чи замало, в принципі, будемо бачити. 3, 2, 1. Let's go! Ну а дропчик, братва, тут не дуже крутий, наскільки я зрозумів. Снайперська вінтовочка, 50 кг золота. Ну, плюс-мінус там наскільки виходить на 300к, та ну капець, коротше. Так, братва, зараз, в принципі, на годиннику 22:30 і зараз має заспавнитися нова партія контейнерів. Давайте, в принципі, почекаємо та подивимось, може реально цього разу нам повезе. Тому що, наскільки ви знаєте, в попередньому, в принципі, завозі контейнерів мені не повезло. Відкрив, в принципі, контейнер і випало повне говно.
Надіюсь, того разу мені повезе і це буде окуп. Так, ось о контейнери, все США, Дубай, США, чекайте, скільки США. Ось о, ставимо зразу ставочку 800, все, зробили ставочку і все, чекаємо. Надіюсь, до того часу ніхто не прийде, не забере в мене, в принципі, ставочку і все буде реально по кайфу. Тому що вони замахали, кожен раз приходять, забирають ставочку, я навіть не встигаю нічого нормально зіграти. Так, братва, 800 тисяч гривень контейнер, надіюсь, ніхто не встигне перебити. Так, ніхто не встигне, і дивимося, що нам падає. Так, мені падають, ага, ось це, і дивимося, що у нас тут. Цікаво, окуп чи не окуп. Так, це і це. О, лям 200. Опа, ми, в принципі, в окупу. Продаємо та, в принципі, заробляємо бабосики. Все, братва, в принципі, ми в плюсику, і тепер можемо йти далі дивитися, що тут у нас є. Так, 2 мільйончика, після чого у нас тут лям 200, США контейнер лям. Тут чел відкрив, йому випало Ауді, ух, це йому повезло. Європа кейс. 900 тисяч гривень, блін, не знаю, чи Європу варто брати чи ні. Наступний наш контейнер, це є США контейнер, подивимось, яка на ньому зараз ціна стоїть. Лям 600, не знаю, ну не хочу ставити, тому що я вже раз поставив і мені, в принципі, випало 300 тисяч. Давайте просто let's go на США 400. Ставимо ставку і все, і чекаємо просто. Давайте поставимо на цей контейнер 300 тисяч гривень. В принципі, надіємося, що там буде <laughs> невеличкий окуп, так тут лям 200. Та типа ви що смішні, дайте поставити ставочку. Так як минулі контейнери загалом перебивали, я прибіг на Європу та поставив на нього 302 тисячі гривень. І з цього контейнера мені падає ось такий дропчик на 952 тисячі гривень. Получилось дуже класно, я в окупі, і головне, що в принципі я получив позитивні емоції від цього контейнеру. А тут взагалі чел відкриває контейнер і йому падає ось таке Рено. Ну що ж, братва, нарешті це вже в принципі день, ранок, 12:00 буде через пару хвилин, і в принципі наші контейнери зараз появляться на нашому порту. Тому думаю, для початку ось все, зразу у нас залітає США, я залітаю сюди і ставлю ставку. Ага, там вже хтось ставити хоче. Окей, давайте залітаємо тоді на Дубаї. Лям гривень Дубаї, ви серйозно, лям? Так, все, братва, зробив я ставочку на 1 мільйон 135 тисяч. Я не знаю, чи я зможу вибити. В принципі, там же є люди, вони стараються вибивати. Так, і дивимося, що в нашому контейнері за 1 мільйон і 100 тисяч. Ага, знову якась бляха одежа. Я не знаю, чи нам повезло, чи ні. Прикиньте, братва, ну, не дуже сильно повезло. В принципі, ми не в такому дуже сильному в плюсі, навіть трошки в мінусі. Давайте, братва, подивимось, я поставив 820 тисяч. Надіюсь, що випаде щось нормальне, якщо не окуп, це буде погано. Буквально через 3 секунди в нас відкривається наш контейнер і нам падає. А падає нам не дуже все-таки приємний лут з контейнера за 800 тисяч гривень. Опа, нормасік. А що там? А, ну я не в великому плюсі. Ось такий получився відеоролик. Якщо тобі сподобалось, обов'язково тицяй лайк і пиши про це коментарі. Буду вдячний, всім до зустрічі.